Про фіксацію прибутку.
Угу.
Яким чином от випрацювати в собі якусь форму чіткої чи дисципліни, чи конституції, чи розуміння, коли треба фіксувати збитки і коли треба фіксувати прибутки?
Коли закривати. Для мене є справедлива вартість компанії. Просто от механізм.
Як ти її фіксуєш? Давай, давай, от, от давай, давай. Якщо можна зараз з самого початку.
Смотри, смотри, смотри.
Fair value оце, так? Це фундаментальна оцінка.
Да, не, смотри, да, смотри, я рахую, скільки компанія, ну, ос- от, от саме примітивне, скільки вона заробить там в середньому за десять років наступних. Ну, ось так, якщо спростити максимально. І рахую, при якому мультиплікаторі я прекращаю її тримати. При, там, образно, там, е, я, я зараз упрощаю, тому що можна там, ну, якщо у нее буде там суперякісний менеджмент, вона буде розвиватися. І зробити для себе потолок, при якій ціні, коли вона його проб'є, ти це зафіксуєш.
Співвідношення ціни. Тобто не сама ціна важлива, а співвідношення до прибутку. Так же ж?
Да, да, да. Ну, ось так от грубо, да. А, смотри, а е- если, смотри,
Добре, який мультиплікатор для тебе зараз е, уже red flag?
а, це залежить від того, що зараз на ринку. Тут буде неправильно прям так примітивно к прибутку, тому що, ну, це ж може бути і збиткова компанія, може бути по-різному. Ну, от, а, краще буде справедлива вартість. От якщо я вважаю, що компанія повинна коштувати мільярд, а я купив за сто мільйонів, то на п'ятсот мільйонів я гарантовано продам за пів, е, за пів, за половину справедливої ціни. Це в випадку, якщо ринок зараз є інші можливості купувати. Можливо, знаєш, от, наприклад, коли є компанія, от, е, там, котру я куплю там за двадцяту числу, е, частину е, її справедливої вартості, то я продам уже навіть і за третину справедливої вартості, тому що є інші альтернативи. А якщо інших альтернатив, я, я розглядаю в комплексі, чи є інші альтерна- альтернативи.
Все-таки які мультиплікатори для тебе, ну, смерть?
Ну, я купляв збиткові компанії, але я не...
Ні, збиткові не рахуємо. Ти їх купуєш, тому що ти вважаєш, що вони
Да, да. От скажімо так, я визначаю для себе прибуток, скільки компанія повинна заробляти. І я ніколи в житті не купляв компанію дорожче десяти річних прибутків. Ні разу в житті. Перспе- прибутків в перспективі.